Буду заганяти зараз курей. Випустив, щоб побігли. О, маю посох такий. Це палка, щоб пасти. Пасти кіз, курей. Та й взагалі, щоб було ганять чим. А ну пішли, давайте. <laughs> На двадцяте квітня вже одну альтанку зарезервували. Резервуйте, кому потрібно. Ще поки що є. На двадцяте, дев'ятнадцяте. Резервуйте. Одна альтаночка тисяча п'ятсот гривень. Над ставочком. Ліс поряд, джерельна вода поряд, чисте повітря, риболовля, пляж. Чистесенько, все поприбрано. Звертайтесь, пишіть, замовляйте, а я пішов кури. Пошли, давайте на сідало. Пошли. Я тільки палку беру в руки, вони біжать, збігаються. Ха-ха-ха.